Гідна праця, гідна заробітна плата. сьомого жовтня профспілки усього світу виступають за забезпечення всіх трудящих гідною працею. І з самого ранку такі гасла лунають у стінах Верховної Ради і Кабінету міністрів України. Інформаційне пікетування влади провели в Кіровограді. Найбільше люди нарікають на малу заробітну плату та відсутність індексації, тому вимагають підняти оклад відповідно до їх освітнього рівня. Окрім того, пікетувальники виступають проти скорочення робочих місць.
Рівень безробіття в нашій країні на сьогодні майже десять відсотків. Те підвищення мінімальної заробітної плати, яке відбулося з першого вересня поточного року на тринадцять відсотків, не покриває навіть і п'ятої частини інфляційних процесів в нашій країні. Це, можна сказати, простими словами, знущання над людиною праці.
Ми ще в цілому не розуміємо, як вплинула ця мінімальна заробітна плата на саму індексацію. Не можу сказати стовідсоткову індексацію, на сьогодні я не можу такого сказати. Але наші розрахунки показують, що індексація, окрім поки що галузі охорони здоров'я, в усіх остальних галузях вона повинна бути виплачена.